Вшанування багатодітних родин – це ще одна добра подія у низці благодійних починань, спрямованих на підтримку саме таких сімей благодійного фонду «Фортеця». Тож і не дивно, що напередодні Міжнародного жіночого дня благодійники «Фортеці» завітали до оселі багатодітної родини Людмили Голодняк, у якій виховується дев'ятеро дітей, троє власних та шестеро прийомних. У скромній оселі багатодітної родини завжди раді гостям, тож з приємністю приймали вітання від директора благодійного фонду «Фортеця» Олексія Чорнобая та представника благодійного фонду у Володарському районі Сергія Шкуренка.
Дозвольте від імені благодійного фонду «Фортеця» привітати вас з наступаючим святом весни, з восьмим березня, побажати вам та вашій сім'ї міцного здоров'я, щастя, благополуччя, тепла, справжнього сімейного затишку. Хай здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії.
Взаєморозуміння і щоб ви завжди один одного цінували, вашу сім'ю.
Завітали гості не з порожніми руками, з квітами, подарунками, солодощами, а також родині вручили новенький ноутбук. Діти з радістю приймали подарунки та щиро по-дитячому дякували гостям. Піклування про розвиток, майбутнє, щастя наших дітей – це святий обов'язок нас, дорослих, підкреслив під час розмови директор благодійного фонду «Фортеця» Олексій Чорнобай.
Наш фонд створений в тому числі і для цієї дуже гарної мети – допомога багатодітним сім'ям. Я думаю, благодійний фонд «Фортеця» буде надійною фортецею і для багатодітних сімей. Основний напрямок роботи нашого фонду – це юридична підтримка, консультація, звичайно, безкоштовна консультація населення.
Щастям світяться очі дітей, бо для них їхня родина найкраща. Дівчатка трохи хвилюються, та щире спілкування одразу змітає всі перешкоди. І вже невдовзі разом розповідають, як проживає їхня щаслива родина, про свої захоплення і мрії.
І дуже щасливі, що попали в цю родину, що саме, ну, саме попали в таку родину, де нас люблять, де дають тепло і ніхто ніколи не ображає.
Що б ти побажала своїй мамі?
Здоров'я, терпіння. Ну, терпіння, вона нас любить, терпить. Ми її також любимо, обожнюємо.
Діти пишаються своєю мамою, намагаються бути схожими на неї в усьому. Вона для них найперша порадниця та помічниця.
Вітаємо з восьмим березням, дуже любимо і цілуємо.
Вони щасливі тут, щасливі передусім любов'ю, яка панує в цій світлій родині.